Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Я думаю, багатьом з вас, як і мені, цікаво, так, скільки споживає Т4 96-го року, 2,4 дизель. От, режим шосе. Я от трасами їду, в принципі, абсолютно більшість із цих 316 кілометрів я їду трасою. 90% дороги це шосе. І це половина бака. Упевнена половина бака. Я заливав під зав'язку. Попередній господар каже, тут бак 70 літрів. Тобто 35 літрів на 316, ну, нехай там 315 кілометрів. Переважно режиму траси. Це у нас що? Це у нас трохи більше 10 літрів на 100 кілометрів. Так виходить. Поправте мене, якщо помиляюся. П'ята передача, педаль в підлогу. І от різні там горки, але здебільшого рівна земля. В принципі, це витрати, як на мене, співпідставні із тим, що я мав на Таврії. От, так само педаль в підлогу на моїх Тавріях призводить до не дуже відмінних результатів. Тільки там двигун скільки 1,3, а тут 2,4, так? Дизельочок там півмільйона з нормальним хвостиком за плечима, у якого побачимо, скільки він у мене попрацює. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.